Тим часом уряд затвердив законопроєкт про допомогу сім'ї та до та після народження дитини. Одноразову виплату жінкам після народження дитини підвищать із десяти тисяч гривень до п'ятдесяти. Збільшать виплати жінкам, які народили дитину, але не мають професійного стажу. Вони отримуватимуть сім тисяч гривень на місяць замість вісімсот шістдесяти. Також Кабмін запроваджує пакунок школяра. На кожного першокласника виділятимуть по п'ять тисяч гривень для купівлі всього необхідного до школи.
Запроваджуємо програму «єЯсла». Після того, як дитині виповнився один рік, батьки можуть і мають вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме вісім тисяч гривень. Ці кошти можна буде витратити на оплату догляду дитини. У разі обрання другого варіанта за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка.
Зараз з нами на прямому зв'язку Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, пане Максиме, вітаю всіх телеглядачів.
От питання, воно доволі просте, і воно випливає із, безпосередньо із тих цифр, які озвучували в уряді, з десяти до п'ятдесяти тисяч підвищення на допомогу сім'ї до та після народження дитини. А з чого, які б взагалі могли бути розрахунки, з чого виходили і чому, власне, вийшли на суму п'ятдесят тисяч гривень, на вашу думку?
Ой, пане Максиме, я дуже далекий від цієї теми, тому давайте так, що все ж таки держава має певні розрахунки, і я сподіваюся, що ці цифри, вони не взяті за стелі. Я думаю, що їх надало Міністерство економіки, тобто враховуючи з цих можливостей, які є, враховуючи потреби, власне, громадян України, які народжують дітей, для того, щоб суспільство розуміло, що, в принципі, оскільки попри триваючу війну, економіка нікуди не дівається, власне, держава піклується про своїх громадян, і е, з, саме з урахуванням розрахунків щодо того, що саме ці е, цифри необхідні для підтримки громадян України, щоб вони лишались в країні, щоб попри всі ризики, які є, вони не полишали нашу країну, вони отримали цю допомогу. Я думаю, що саме е, ці розрахунки, вони лягли, власне, в знаходження цієї цифри.
Ну, якщо вже відштовхуватися від певних розрахунків і певних очікувань, тут я так, таким чином е, хочу перейти до міжнародних подій, так, і, зокрема, тих заяв, які пролунали напередодні, зокрема, жорстко е, Трамп у бік е, Росії і Кремля висловився, І сказав, що готовий буде ввести жорсткі санкції проти Російської Федерації, якщо не буде угоди з Україною протягом п'ятдесяти днів. А от мені цікаво, розрахунки розуміння економічного стану Росії, вони якось пов'язані із цим дедлайном чи ні?
Знаєте, пане Максиме, я думаю, що проблема в тому, що п'ятдесят днів всі сприймають, що це ультиматум Росії. Це насправді не для Росії прозвучало. Це прозвучало для Індії, для Китаю, для Бразилії та Туреччини та інших країн, які купують у Росії енергоресурси. Тому що мита то будуть підняті саме на продукцію цих країн, які купують у Росії енергоресурси. Тобто їм дається п'ятдесят днів, щоб переналаштувати свої закупівлі, визначити, хто може замістити Росію у якості постачальників енергоресурсів або бути готовими до підвищення мит. Тому що для Росії, одразу скажу, якщо буде зроблено цей крок, то це буде відповідь на одвічне запитання, верніше запитання, яке, яке існувало останні чотири роки повномасштабної війни, чому санкції не дали очікуваного ефекту. А вони не дали елементарно тому, що якщо там на двохтисячний рік країни Великої Сімки контролювали шістдесят п'ять відсотків, на них припадало шістдесят п'ять відсотків світового В В П, то на дві тисячі двадцять четвертий рік це вже сорок. Чому? Тому що зросло, зросло значення країн, які відносяться до глобального півдня. І відповідно саме стосунки з країнами глобального півдня та іншими незахідними країнами, вони дозволили Росії більш раніше менш, ніж більш, пройти в економічному плані цей період. Якщо будуть все ж таки запроваджені ці мита за п'ятдесят днів, то для Росії не буде джерел отримань, верніше, великий ризик виникає того, що не буде джерел для забезпечення своєї економіки, бо ані Китай, ані Бразилія, ані Індія, яка дуже багато купує у Росії нафти, вони всі будуть е, шукати альтернативу Росії, відповідно, у Росії не буде грошей. Знаєте, вже перша половина року пройдена, ось такі дві цифри. Бюджет Росії виконаний з дефіцитом, який оцінюється у три цілих сім десятих трильйона рублів. Ліквідна частина Фонду національного благополуччя, а це резерви Росії, чотири цілих одна десята. І чому зросла ліквідна частина? Тому що отримали е, доплати за нафтогазові доходи, які е, за звичкою двічі на рік з'являються, тобто наступне буде по завершенню цього року. Тобто вже десь приблизно на завершення серпня в Росії буде перевищення дефіциту, ніж ті резерви, які є в наявності уряду Росії. І це буде дуже негативно впливати на різні параметри економіки. Наприклад, це буде вимагати від держави більше друкувати грошей, а збільшення друку грошей буде означати, що буде зростати інфляція. Щоб гасити інфляцію, треба буде знов підвищувати ключову ставку, а підвищення ключової ставки практично зупинить будь-яку інвестиційну діяльність, якої так не дуже багато, як зазначив голова основного банку Росії Сбербанку на Санкт-Петербурзькому економічному форумі Герман Греф, Що ніякого нового інвестиційного проекту вони зараз не ведуть. Всі інвестиційні проекти – це старі. Чому? Тому що ніхто не хоче інвестувати. А не хоче інвестувати, тому що ну, грошей не вистачає для цього. Ось і все.
Дякую за відповіді і за пояснення економічних процесів, зокрема, які зараз відбуваються на території країни-агресорки.
Дякую.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.